Ну, матч в цілому сподобався. Суперники нав'язали боротьбу, дуже видно, що вони нас вивчали. Зайняли центр поля, високо зустрічали компактно четвіркою. От, не давали нам атакувальним нашим гравцям, які полюбляють атакувати, грати. От, і тому пару обрізок ми пропустили два голи. От, але нам не вперше відігруватися. Фактично, майже в кожному матчі ми пропускаємо перший і потім набираємо обертів. Грамотна команда. В принципі, нормально перебудувалися, зрозуміли, де можна забивати, і забивали.
Другий тайм хороший провели. Які перебудови, от розкажіть в перерві, що робили?
Ну, ми зрозуміли, як вони грають, і поміняли свою стратегію, скажімо так. От. Гравця обов'язково одного залишали, три йшло вперед, а не чотири, як розтягувалися по всій лінії атаки. Тому нормально вийшло все. Ну, плюс є мастеровиті гравці, звісно, Гагарін сьогодні, Авер'янов дуже допомогли.
Ну і зміцнюєте позиції лідерські, 5 турів, знову ж таки, 5 перемог. І яке бачення наступних турів і наскільки задоволені результатом?
Результатом, ну, ми, певно, на нашому місці всі були б задоволені, але ми бачимо свої помилки, працюємо над ними далі. От, ну, бачення таке, що попереду ігри з Епіцентром і Мошнами. Це достойні суперники, будемо теж налаштовуватися на них.